Всім привіт! Ви на каналі ASTRA. Сьогодні я вам покажу всю свою колекцію карт Таро. У мене їх небагато, буквально пару штучок, тому це буде тільки перша частина, другої, третьої, на жаль, не буде. Тому заварюйте собі чайок або каву і будемо приступати. Почну я з першої колоди, яку я придбала. Саму першу. Це ось така в такому мішечку. Колода називається «Швидкі відповіді». До речі, так як це моя перша колода, я тоді ще не знала, які є інші колоди. Ну, я першу попавшу на сайт зайшла, це був пентаграм, і знайшла <laughs> цю колоду Таро «Швидкі відповіді». Ну, як потім вияснилося, мені не подобається тим, що там внизу є надписи. Да, вона класна по якості. Тут є інструкція, декілька розкладів, до речі. Ось така. Для початківців це дуже хороша колода, до речі. Ну, так як я почала заглиблюватися далі, я навіть нею не користувалася в плані тому для клієнтів або навіть для себе. Можливо, пару разів. Вона в мене практично на О, до речі. Ось така в неї сорочка. Якість тут прекрасніша за таку ціну. <clears throat> Вона стандартного розміру. Я сама її покрасила ось такий зріз. Вона двостороння, по вейту. Ну, як вияснилося, оці двосторонні колоди, вони такі собі, тому що вони відволікають від самої картинки, і в загальному важко зосереджитися на самій картинці, тому що тут є надписи. Но як для початківця, так, це взагалі прекрасна колода. Викладаю тільки собі деколи, і то дуже рідко. Тому не будемо на ній зупинятися. Наступна колода Таро, яка мені сподобалася, це було Art Nouveau. Спочатку я купила <laughs> у жестяній коробочці. У мене їх дві штучки є. Перша це в жестяній коробці. Ось така.
Маленького розміру, але якість хороша, я би так сказала. Ну, ось така МБК, нічого тут сильно не написується. Два-три слова і на тому все. Ось такий в неї сріз. Золотий. До речі, я нею користувалася дуже часто до того, як в мене появилася друга у повноцінній версії. І це золото взагалі нічого з ним. Воно навіть не пошкоджене, нічого. Тут корекція передачі така собі, помімо від колоди Таро, яку я вам покажу пізніше. Ну, маленький формат і жестяна коробочка радує, до речі. Її зручно, до речі, тасувати, тому що вона маленька. Так як в мене маленькі руки, то мені доволі зручно. Ось така. Якість також хороша. Наступну я вам покажу таку саму, тільки в більшому розмірі. Art Nouveau. Ось вона. Вона з золотишком та без цього. Ну, така МБК. Тут щось побільше ніби пише, але все одно. Я МБК в загальному не читаю. У мене там все однаково пишуть. Ось така рекламна карточка. І сама колода, вона більша. Вона має ось таке позолоту. І корекція передачі тут набагато краща. Я думаю, що цю колоду вже всі знають і всі <laughs> мають тарологи. Класно. Також нею користуюся. Це в нас класичний вейт. Ну, у такому форматі. <clears throat> Розмір також класичний. Тому ось така. Розмір, якщо хоче хтось придбати, або хтось хоче, щоб я зробила порівняння двох колод, пишіть плюсик в коментарях і будемо порівнювати.
Так, наступна колода таро це в мене була в жестяній коробочці також. Ось така Луна Лапін. Таро зайчики. Також це заказувала в пентаграмі. МБК тут у всіх однаково. Так. Ось такий. Тут голографічний сріз. Сорочка у нас ось така двостороння. Якість також тут хороша. Ну, тут дуже красиві і милі картинки, як на мене. Нею не користуюся для клієнтів, але для себе деколи викладаю, розкладаю розклади. Вона така у мене більш декоративна, <laughs> так скажемо. Дуже тут колір класні. Кольора. Дивіться, яка карта смерті. З неоном така. У нас за вікном такий дощ. В загальному така собі погода. Цілий тиждень. Дуже класна і гарна колода. Наступна це у мене була також в жестяній коробочці колода. Це було Девіан Мун. Патрік Валенса. Також в жестяній коробочці, також з пентаграмом. Скоріше за все, не оригінал. Ну, в жестяній коробочці. Це я пробувала пофарбувати сріз, але в мене маркер чомусь перестав фарбувати.
І вийшло ось таке. Тут був до того зріз, але він, ну, якось вже взагалі не протягнувся. Що в попередніх двох картах, двох колодах, жестяних коробочках, там були хороші зріз, а тут взагалі стерся, і я хотіла домалювати, зробити його ось такого кольору. Зараз, якщо я попробую, я вам покажу. Це мало бути ось такий золотий. Але не судьба, і вийшло ось так. Ну, нехай буде вже ось так. Ця колода також мені подобається. Нічого поганого не можу сказати. Патрік Валенса мені подобається в загальному, як він створює такі колоди. А ви пишіть в коментарях, яка ваша сама найулюбленіша колода Таро в загальному в колекції. Цей туз пентаклів який. Вона для мене більш темна. Також на одній карті, карта смерть, тут немає надпису. Дуже цікава і класна колода, до речі. Так, наступна колода Таро. <clears throat> Це була у нас Ніколета Чиколі. Не знаю, як правильно, поправте мене в коментарях. Хтось каже Чиколета, хтось каже Чиколі. Взагалі, я хотіла цю колоду, вона мені дуже сильно подобається. Розкладала на ній декілька разів, і для мене вона дуже сильно чітко і різко відповідає. Також тут є МБК. Ось така сорочка тут. Така зелена. Якість тут взагалі дуже чудова. <clears throat> Чомусь відсвічує. Дуже класно. В загальному нічого поганого не можу сказати. Вона так, хтось каже, що трактує їх на сни, хтось на якісь психологічні травми або якісь психологічні з приводу аспекти. Для мене вона дійсно не просто вейт, там дійсно є щось оракульне. Чуть-чуть навіть. І оце дівчатка дуже такі милі. А я також думала, що вона якось буде відповідати так мило, класно, але ні, вона дуже відповідає жорстко. Дивіться, який диявол. Колісниця яка. У мене за вікном така злива, тому перепрошую, якщо це дуже сильно чути, бо трошки вам СМР. Так, наступна колода Таро, яку я давно хотіла, <laughs> це в нас ефірні бачення. Це одна з самих естетичних колод. В загальному її всі <laughs> тарологи мають. Ось в такому вона в мене плотному боксі. Детальний обзор є на каналі моєму. МБК тут вже як книжечка. Ну, але все одно тут багато нічого так сильного не пишеться. Ну, ось так. Давайте розглянемо самі карти. Ось така рубашка. Вони розміром більші, набагато більші вони. І вони з ось такою тісненням позолоти. В загальному естетичні класні карти, як на мене. Ось і за цю тройку мечів я її і придбала. Вона мені сподобалася. Дивіться, яка тут башня. Карта башня і помірність.
Напишіть в коментарях, як взагалі вона вам. Вона вам подобається? Дивіться, яке колесо фортуни. Класно. Тут в загальному всі карти дуже гарні. Тут є ще додаткові аркани, до речі, дві карти. Ось такий аркан. І спробую знайти ще один. Якщо я не пропустила. Дуже гарна справедливість тут. Угу, значить, я пропустила. Добре. Ладно, якщо хочете, то на сторінці є повна розпаковка, повна огляд на цю колоду. Там є ще дві, ну, одна додаткова карта. Ладно, будемо приступати до іншої колоди таро. Так. Наступна колода таро, я її придбала. Це була ось така. Дівчинка з котиками. Марсалло. Ось в такому коробочці вона. Тут в нас ось така вже книжечка, і ця книжечка вже у кольорі. Ось така у нас сорочка тут. Двостороння також.
Нею не користуюся так сильно. У процесі. Вона в мене появилась нещодавно. Тут, до речі, якість така цікава, напівламінація. Ну, якість тут хороша в загальному. Тут, до речі, є два шута, два дурака. Який диявол прикольний. Тут все тут в загальному, от, друга карта шута. В загальному тут все на пори року. Зима, весна, осінь та літо. І замість жезлів у нас тут вогонь, виходить. Замість мечових карт це у нас, виходить, повітря, ну і так далі. Ось така колода. Класна, якість хороша. Тому так, будемо. Залишилося ще дві колоди. Це останні, які я придбала. Так. Почнемо з темного особняка. Ось в такому мішочку він знаходиться, тому що в мене не оригінал, але хороша копія українська. Я дуже нею часто користуюся, тому вона так, в такому прям, може десь тут буде трошки, вона просто в мене ламінація, але якість просто взагалі класна.
Всі знають темний особняк, тому не будемо сильно на ній заглиблюватися. Ну, це моя одна з самих улюблених колод в колекції зараз Таро. А ви пишіть в коментарях, яка ваша улюблена колода Таро в колекції. Тут прекрасно все взагалі. Дивіться, який <laughs> диявол. Класний. Тому ось така. От сорочка в неї ось така. Класична, я знаю, є ще, ну, другий варіант сорочки. Бо через це і ламінація мені дуже сильно в загальному подобається. Но є один мінус ламінації, це ось така штука, потім через деякий час, так скажемо, вони починають розтиратися, відшаровуватись ось тут. Ну, але це нічого. В загальному мені подобається. Якість, я готова терпіти ламінацію. Но матові теж класні карти. До речі, напишіть ще в коментарях, кому подобається яке покриття, ламінація чи матове. Бо мені дуже подобається ламінація, хоч є мінус, це через деякий момент вони прям портяться. Але <laughs> не знаю, мені подобається. І остання колода Таро, яку я придбала. Спочатку у мене був вибір, це брати або «Сила природи», українська версія, або «Світлого провидця», до речі. Знаєте, це чимось похожі колоди Таро, і я все-таки вибрала силу природи, тому що я дивилася також обзори, і переважно всі склоняються до української версії «Сила природи». Вона, до речі, класна. Українське видання в такій от коробочці. Це моя остання колода. Тут немає ні МБК, ні нічого, вона по посилання на онлайн-посібник ось такий. Вона вже йде матова. Ось така в неї сорочка. Дуже класна. От на коробочці є тіснення тут. Було би ще класно, якби тіснення було б і на сорочці ось тут. Ну, воно просто матове.
Вона доволі класної якості також. Карти також плотні, но гибкі. Ну, вони плотні, але вони можуть згинатися прям. Я би сказала, що це такий більш картон і чуть-чуть покриття. Тому ось таке. Тут класні також аркани, Верховна Жриця. Дуже цікаво. Десятка пентаклів, дивіться, яка класна. Також по Вейту, от я єдину карту цей Ієрофант не розумію, тому що вона мені нагадує карту сили. Не знаю, чому так іменно зобразили старшого аркана, но не зрозуміло. Це єдине, що мені от в цій колоді не зрозуміло. Дев'ятка мечів взагалі прекрасна. Королева жезлів, це взагалі дивіться, яка. Якість друку також класна. Карта смерть. Цікава також. Вежа. На блазню зображена дівчина тут у нас. Не хлопець. Колесо фортуни взагалі інша, ніж в загальному не по Вейту. Ну, от, карта сили і карта Ієрофанта, вони дуже похожі. Як для мене, ну, непонятно. Також тут є і раси різні. Повішений. Дуже класна карта. До речі, я знаю, що є колись випускалися, до речі, Сила природи. Це не нова колода в загальному. Я знаю, вона якогось року 22-го чи що, але я її придбала тільки тепер. І на початку, коли її випускали, тут був інший самітник. У мене попалася ця дівчина, але я знаю, що в когось хлопець, чоловік. Чоловік такий старший, якщо я зараз вам попробую знайти. Двійка кубків. Мені подобається в цій колоді карта. Туз кубків дуже, дуже, дуже класна, естетична. Я попробую знайти карту вам самітника. От, туз кубків, до речі, це одна така, ну, доволі з естетичних для мене карт. От, самітник. Бачите, який? Тут у нас дівчина зображена, а я знаю, що є перше видання, які були, там був чоловік зображений в когось, тому ось так. Так. Тому ось така колода Таро.
Це остання колода таро, яка у мене є. У мене їх небагато, тому і, виходить, в нас і відео не на годині в 3, а доступно в півгодини. Зможете глянути всю мою колекцію таро. Тому ми завершуємо. Всім гарного дня і всім па-па!